Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити млинці шуба. Дуже поспішаю, бо мають виключити світло, а в принципі все можна зробити без світла, лиш би газ був. Ну, або там хто на чому готує. Е, ну да, на газ, бо електрошпечка не робить.
На блендер надо.
А ну саме головне, тут треба блендер. Взагалі-то по-правильному треба збити тісто, зробити як на налісники, і блендером, і додати туди е, буряка вареного і збити блендером. Ну, я ще раз кажу, поспішаю по графіку, должні от-от виключити. Я зараз бистренько, поки світ є, переб'ю блендером буряк віддільно, але для того, щоб отримати ту масу, яка мені потрібна, щас, руки, я сюди додам молочка. Молоко те, яке буде входити в кількість до налісників. В общем, треба зробити масу. Саме головне вспіть, поки не, не виключать світ. Все, можна розслабитися, <laughs> світ не, світ не виключили, поки.
А це яйця що?
Що я?
Ці не треба збивати?
Ні, це я вінчиком вже зіб'ю. Значить, нам головне, що світ треба було, треба було збити блендером буряк. Буряк збили. Значить, тут три яйця, додаю дрібку солі, тоді три столових ложки борошна. Ну, так, опять же, це все поки на глаз, но я думаю, що цього достатньо. Чуть-чуть більше. Так. І двісті п'ятдесят мілілітрів молока у мене тут було. Поки трошки додам. І взбиваю тісто, як на налісники. Так, світ таки у нас потушили і дуже надовго. Написано в розкладі аж до двадцять три нуль нуль. Так, а зараз у нас скільки? п'ять. Це скільки не буде світу. В общем, яйця збили. Сюди вводимо буряк з молоком, те, що збило. І перемішую. Получається у нас таке тісто. Таке гарне-гарне тісто. Сюди додаю пару столових ложок олії і жаримо звичайні млинці. Аби я не знала, що я поклала сюди буряк, я би сказала, що це якийсь краситель. Ви подивіться на ці блини, отакі вони повинні бути. Так, поки Юра дивився Броню Прокопівну <laughs> за двома зайцями, я нажарила блинів і натерла всі інгредієнти на терочку. Значить, яйця, морква, картопля і бурячок. Селедка у нас оселедець почищений. Значить, блін, млинці виходить так, це перша сторона, коли наливаємо, вона не така. А оця, подивіться, яка яскрава. Значить, мастить я буду її отаку цією стороною. Накладаю майонез.
Майонез розподіляю тако легенько лопаткою, небагато майонезу. Ну і тут, як зазвичай, в звичайній шубі, зараз все будемо накладати. Ну, то такі млинці шуба можна зробити як на кожен день, так і на е, святковий стіл. На, скоро на носі Новий рік, так що можна буде на новорічний стіл зробити такі млинці, подати в такому вигляді шубу. Е, то, що воно смачно, це, це ну, безусловно, воно буде смачно, тому що шуба є шуба, шубу люблять всі. Так що зробіть, хто ще таке не робив, попробуйте зробіть. І світ на світло, то що нема, нам не поміха. Ми зробили без світла, головне, щоб успіти перебити блендером бурячок. А так все можна і без світла справитися. Так що такі от діла у нас, світа нема, але ми все одно <laughs> подбадриваємо себе.
Хто з пістолетом?
Да, держимо себе якось в якомусь тонусі, тому що, ну що, опустити руки і йти далі так же ж не можна. Так що бажаю всім всього самого найкращого, здоров'я всім, миру, всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.